Укололся, промыл и дал шприц другому.
Перед тим, як уколотися, Євген не завжди мав під рукою новий шприц. Та завдяки громадським діячам останній рік свою голку ні з ким не ділить.
Нету риска заболеть ВИЧем и гепатитом. То есть постоянно укол происходит новым шприцом.
Волонтера Віталія споживачі наркотиків знають у обличчя. На вулицях столиці він їм роздає шприци.
Всем, кто употребляет наркотики, кто стоит в программе по снижению вреда.
Віталій щодня роздає 300 шприців. Куплені вони Міжнародним альянсом із ВІЛ/СНІД в Україні за кошти Глобального фонду. Нині Міністерство доходів та зборів за вантаж дворічної давнини планує стягнути з організації антидемпінгове мито, призначене для захисту вітчизняного виробника. Адже завезені іспанські шприци у 5 разів дешевші за українські.
Від нас вимагають сплатити 3 мільйона 314 тисяч гривень. За що? За ситуацію 2010 року, в той період, коли це мито не діяло.
На момент, коли ми завозили ці шприці для профілактики, діяло рішення Київського апеляційного суду про те, що застосування антидемпінгових санкцій, воно незаконне.
Діяла ця постанова майже 4 місяці. За той час Альянс завіз 11,5 мільйонів шприців.
Після цього було Вищим адміністративним судом прийнято остаточне рішення в цій справі. Антидемпінгові заходи відновилися.
Про це рішення, винесене у березні 2011-го, згадали тільки зараз і вимагають сплатити мито майже 200% від вартості товару.
Форма постаудит-контролю, вона передбачена чинним законодавством і перевіряється не тільки шприци. Ми нараховуємо ті податки, які були не сплачені в період оформлення митної декларації.
Така політика держави призведе до скорочення обсягів гуманітарної допомоги, остерігаються благодійники.
Есть риск того, что в три раза уменьшатся поставки шприцев. У нас и так недостаточно. Каждый потребитель наркотиков должен в год быть обеспечен как минимум 200 штук шприцев.
В Україні цей показник у рази менший, адже держава на профілактику боротьби з ВІЛ-інфекцією коштів взагалі не виділяє. Людмила Голоднік та Орест Пона, П'ятий канал.
Я не маю права їх тут зберігати.